Ми всі чули про Духа Святого, але чи всі розуміють, хто він такий, а дехто вважає, що воно таке? Зараз розберемось. Дух Святий. Починаємо з того, що всі моляться, навіть не віруючі, але буває в тривожні хвилини моляться в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. В чому проблема з Духом Святим? Чому переважно навіть ті, хто вважають себе християни, сотні, тисячі, можливо, мільйони людей, вони нічогісінько не знають про Духа Святого? Ну, та певно, їх в церквях цьому не вчать. А по-друге, ми собі можемо якось уявити Бога Отця. Нам не складно уявити собі Ісуса Христа. А ось хто такий Дух, як його уявити і хто він є, ось цим зараз ми і будемо розбиратися. По-перше, якщо говориться в молитві, закінчується молитва в ім'я Отця, Сина та Святого Духа, вирівнюється три рівень однаковий. Це особи. Дух Святий – це не просто енергія, це особа. Звідки ми це знаємо? Біблія говорить про те, що, наприклад, Євангелія від Івана чотирнадцять двадцять шість, Утішитель до вас прийде, і він вас буде підтримувати, потішати. Скажіть, будь ласка, як енергія, ну, наприклад, електрика, да? Як електрика може потішити людину? Або у нього є, це говорить про те, що у нього є інтелект. Далі, у нього є воля. Він розподіляє, сказано, таланти, дає таланти і розподіляє, наприклад, церкві таланти. Яким чином просто енергія можна розподіляти таланти? Третє, у нього є емоції. А духа можна, наприклад, зневажати, його можна засмутити. Ну, якщо це енергія, як можна енергію зневажати і засмутити? Таким чином, ми розуміємо, що особа має розум, волю та емоції. Дух Святий має розум, волю, емоції. Вже перекреслюю, що просто згусток якоїсь енергії божественної. Ні, це особа. Важливо, що в новий заповіт, який писався грецькою мовою, так ось в грецькій мові дух – це воно. А коли пишуть про Духа Святого в Біблії, там говориться, що це він. Це ще раз підкреслюється, що дух – це жива постать, жива особа.